Вітаю, дівчата! Сьогодні у мене в гостях наймолодша партнерка нашої української компанії Choice Анастасія. Настюш, будь ласка, розкажи дівчатам трохи про себе, звідки ти, скільки років?
Всім привіт! Мене звати Настя, мені 15 років, я з міста Жашків, це Черкаська область.
Угу. Скажи, будь ласка, як давно в Choice?
В лютому місяці буде 2 роки.
О, круто. Настя, скажи, будь ласка, як ти прийшла в Choice? Тому що такі жіночки, як я, приходять там за здоров'ям, пророщені зерна, засіб від плям, тому що діти. Ти в свої 14. Як прийшла? Розкажи, будь ласка.
Ну, це був вечір, мама прийшла і каже, чи не хотіла б ти спробувати, ось дивись, як дівчата круто ведуть сторіс. Ну, я посиділа, подумала, зразу прийняла рішення, що хочу я спробувати. Зареєструвалася, активувалась і почала працювати. Продукція мені подобається, і саме головне, що вона є натуральна, що в неї склад натуральний і вона не шкодить здоров'ю.
Супер. Тобто у тебе історія почалась з того, що мама запропонувала.
Да.
Ну, нічого собі. У мене просто доньки 12 років, і ну, я не знаю, що мені потрібно зробити, щоб отак от вмовити її зареєструватися в компанії, і тим паче, ну, мама не партнер.
Ні.
Це дуже дивно, але прикольно. І скажи, будь ласка, якої максимальної кваліфікації за цей період ти досягала?
Менеджер.
Менеджер, ага, супер. Ну, я так розумію, що ти іноді приїжджаєш на деякі навчання від компанії.
Так.
І як тобі?
Супер. Дуже подобається.
Я бачила у тебе на сторінці, що є фотографії з минулого року Choice Global Day. Тоді ми з тобою не пересеклися, але я бачила твої фотки, дуже круто виглядаєш. Скажи, будь ласка, які твої три топ-улюблені продукти?
Це засіб для миття посуду, фітомус і кремовий скраб для обличчя.
Вау, супер, чудовий вибір. Скажи, будь ласка, яка кількість партнерів у тебе взагалі є? Є команда? Ні. А як обирала наставника?
Ну, мені мама <laughs> запропонувала також.
А мама взагалі, ви раніше користувалась цією продукцією?
Так.
Так. А як давно користувалася?
Ну, мама придбала собі для схуднення, і потім якраз вона почала пити, і вона запропонувала мені, і тоді вже продовжила ми купувати за партнерською моєю ціною.
Угу. Ну, чи можна дізнатися, який результат мами по схудненню? <laughs>
Ну, є результат, мама задоволена.
О, ну чудово. А я, до речі, зараз якраз курую марафони стрункості, тому знаю, що це дуже дієвий інструмент. А скажи, будь ласка, якими інструментами, які надає компанія, ти користуєшся?
Ну, фотобаза користуюся, також партнерські чати користуюсь. Ну, все по максимуму.
Скажи, як взагалі, як часто ти приїжджаєш в Київ? Як тебе відпускають? Ну, тому що це з іншої області приїхати. Ну, не знаю, я поки не готова доньку відпускати, хоча по Києву вона вже катається.
Ну, буває таке, що приїжджаю то із рідними, то із друзями. Ну, це був перший раз поїхати самою, але мама відпустила.
Супер. Але мама відпустила, мабуть, не просто так.
<laughs> Да.
А чому мама, як тебе відпустила мама?
Ну, я просила, тому що це була моя ціль відвідати екопростір до кінця 24-го року. Ну і мама <laughs> почула це і сказала, що добре, виконаю. Тому вона мене відпустила.
Ну, я думаю, також мама довіряє твоєму наставнику.
Так.
А як звати наставника?
Люда.
Люда. Круто. Дивіться, є кейс, коли приходять молоді партнери, тому також думайте про це. Я тепер буду думати, як мені доньку обробити, <laughs> щоб через 2 роки вона стала партнером. Скажи, будь ласка, яка у тебе є ціль, ну, от на наступний рік? Чого б ти хотіла досягнути за цей рік з компанією Choice?
Ну, я б хотіла б мати, звичайно, команду, але над цим я працюю. Ну, також відкрити нову класифікацію і збільшення свого чеку.
Супер. Я думаю, що за допомогою наставника і маючи певні інструменти від компанії, у тебе все вийде. Дуже дякую, що ти погодилась. Дякую, що приїхала. Я займаюся в'язанням, це моє хобі. В принципі, я прийшла сюди для того, щоб заробляти на своє хобі. Тому хочу тобі подарувати ось такий гарбузик на згадку, щоб ну, частинка мене була у тебе вдома. Ти згадувала нашу зустріч з теплотою. Дякую.
Дякую.
Дівчата, до зустрічі. Якщо є питання до нашої новенької зірочки Анастасії, будь ласка, пишіть на її сторінку або тут в коментарях. І пишіть також, що ще вам цікаво дізнатися про учасників нашої великої компанії Choice. Пока-пока!